Ну шо, булочки мої любимі, привіт всім! Хто там питав, як ми і куди ділись? Не бздім, ми живі, здорові і навіть упітані. Я інвестирую корм у своє пусько, он же які немалі проценти набігли. Білка теж не відстає від нас. Нікуди не поїхали, живемо, як і раніше, в нашій двушці і тикаємо дулі шахедам у вікно. Я дякую, що турбувались і не забували нас, писали коментарі. Я вирішив зробити вам підарунок на свята і заставив кожну засняти оце відео. А то вона зовсім потерялася на своєму другому каналі. двадцять чотири на сім сидить і щось там розказує, якісь страшні історії. Ви той, напишіть в коментарях, чи видно взагалі це відео, чи Ютуб уже послав нас нахер після такої довгої перерви і не показує в рекомендаціях. Напишіть, це справді важливо. Ну, тут у всіх тіктоках новорічний настрій, коти ялинки валять, шутять на тему салатів і підарунків. А мені щось не хочеться ні салатів, ні йолку перекидать. Я відрощую пусько, сплю на когтіточці біля батареї і виганяю білку звідти. Хоча підарунки на свята ми теж отримали. Головний підарунок – це, звісно, наш з білкою портрет. Це мама моєї кожаної намалювала. Дивіться, красиво. Ну, я точно красиво вийшов, а от білка навіть не знаю. Чуєш ти, мурло усате? Я взагалі-то дівчина і маю бути красива, а ти трохи кращий за мавпу. Іди воно жири, там тебе твій п'ятий сніданок чекає. А ще наша маманчик купила нам мишу у Аврорі. Ми з нею граємось, якщо кожна злобіха не забуває нам її запускать. Але в тій Аврорі теж людям фуфло впарюють, тому що ми купили ту мишу, а в неї батарейки дохлі. Он вона ледь лазить, таке ощущення, що вона прибухнула з самого ранку, ледь лапу переставляє. Кожанка, тобі якесь фуфло впарить, ну як два пальця об асфальт. Я цей, вітаю всіх з прийдешнім новим роком. Нехай наша спільна мрія здійсниться, а також нехай поздійснюються всі ваші бажання, найзаповітніші. А моє бажання просте, щоб дали курячу ляшку з холодця і шматочок червоної рибки. Але моя кожана така жлобіха, що це бажання лишається нездійсненним. То рибка солона і мені не можна солі, то сира і там можуть бути глисти. Так і скажи, що жлобіха, а то придумає щось. Завтра у нас новий рік. Кожанка йде з друзями в баню тридцять першого грудня. Я спочатку переживав, що вона в Ленінград не полетіла. Воно ж у мене таке пришелепкувате. Але потім знав, що вона їхню фільтрацію все одно не пройде, і успокоївся. Може, поїде туди, коли там вже можна буде гривнями розплачуватися, і мене з собою візьме, хто зна. А поки що працюємо і наближаємо нашу перемогу. З Новим роком, любі кожені! Ставте лайки, пишіть коментарі, і нехай це відео набирає переглядів. Це дуже мотивує мою кожанку робити нові відоси. Усім па-па!